Ти подивитися.
Увага, увага! Бог любить тебе. Увага! Бог буде судити тебе. Увага! Якщо не покаєшся, загинеш. Ну якщо увіриш в Ісуса, спасешся. Ось у нас кофехаус, друзі. Ми запрошуємо щосуботи на вулицю Залізняка, місто Львів, двадцять один. Залізняка двадцять один, щосубота вісімнадцять один, щосубота вісімнадцять. По тим питанням ми е, задаємо питання і кожен по бажанню е, відповідає. У нас немає правильних, неправильних відповідей, у нас ніхто не перебиває, у нас кожен висловлює свою точку зору, свою думку. Ось, є люди різного віку. У нас тут дуже добре. Вам подобається на кофехаусі?
Так дуже подобається атмосфера. Нема, нема напруження, ну, якесь таке.
Атмосфера гарна.
Я відчуваю таку легкість, ну, духовну, душевну легкість.
Слава Богу. Ось ці сестрички роблять канапки завжди. Дуже смачні. Приходіть, покуштуєте. Ось. А вам подобається у нас тут на кофехаусі?
Подобається, подобається. Дуже подобається. Коли ми там в Карпати їдемо? Бо я ся страшне хочу в річку.
Не в Карпати, не в Карпати. Ми, ми об'явимо, ми об'явимо. Ми мали в цю суботу, але в цю суботу не вийшло, бо нашого братика, дружини сорок день народження. Ми об'явимо. А що саме більше вам подобається на кофехаусі?
Хочу страшне в річку хляпнути і, і розчинитися в ріці Карпатській.
Ну, ми не в річку маємо їхати, в інше місце, ми так на природу. Але що вам саме більше подобається тут на кофехаусі?
А ці різні питання, м, роз'яснення.
Присідайте, будь ласка, ми вас пригостимо.
Ну, дуже файно, воно дуже файно. А сьогодні що буде? Ну,
А сьогодні буде у нас цікава тема, і це тайна.
файно.
Через десять хвилин будете слухати тему.
Добре. Знаємо цю тайну.
Так, добре.
Добре.
Вітаю вас. А ви у нас вперше, та? Чи вдруге? Вітаю вас. Сідайте, будь ласка. Вже були, так?
Я давно вже був.
Забери, будь ласка, рюкзак. Можеш так сісти, щоб вони двоє тут сіли? Хто там? От сідайте сюди. Сідайте. Сідайте, сідайте, сідайте. Місця хватить всім. Ви у нас вперше, так? Ви вперше в нас? Ви вперше. У нас тут пригощають чай, каву. Підійдете собі, візьмете. Отам за барменою, за барною стойкою. Ідіть, ідіть там собі виберіть. Там є два види кави, чаю. Ідіть, беріть. Лишайте потик, ідіть, беріть собі, пригощайтеся. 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 Так, друзі.
Юра, у тебе на грудях скрита камера, так?
Мікрофон.
Ага, я думала, я дивлюсь, ви не ляпнути що-небудь.
Камера ось там.
<laughs> От.
А ви, а, а ви, а ви уявіть собі, скрита камера завжди над всіма людьми. Це Боже око. Бог чує нас і бачить нас.
А, ну так, це так.
Тому треба пильнувати не тільки на камеру, але й перед Богом. Тому ми ось сюди запрошуємо, щоб люди трошки більше розуміли, пізнавали Ой. Господа Ісуса Христа.
Ну,
А вам що взяти? Що ви будете? Кава, чай? А, ви вже сказали їй, так? А що ви хочете саме? Там є кава розчинна, кава заварна. Чай фруктовий, чай чорний. Кава з молоком, кава без... Кава з молоком. Заварна чи розчинна? Заварна це вже готова є, розчинна треба водою мішати. То яку? Заварну. З кавою. Скільки цукру вам? Цукру скільки? Трошки добре. Ще каву заварну з молоком. Я візьму, я візьму.
Добре даю.
Ви йдіть, сідайте, я.
Я хочу для неї чай.
Ні, вона каву з молоком просила, я візьму, так. Ви беріть собі, а я зараз принесу.
Угу.
Так, друзі, ось таке у нас тут спілкування. Тут пригощання, тут кафе наше таке.
Я знаю, я вже в курсі справи.
Одну, чуть-чуть казали, не знаю, одну. Таня, що тобі найбільше подобається на кофехаусі?
Кофе хаус. <laughs>
Кажу,
Пригощання чи спілкування?
і то, і то.
І то, і то, і то. Бачите, добре є, добре є.
Бери патичок. Таня, а, е, дядько.
Ось так ми пригощаємо, спілкуємось. І за декотрий час вона почне тема. Я, ми вам дам десь дві ложечки чаю, е, цукру, цукру, цукру. Друзі, у нас залишилося ще буквально сім хвилин. Хто ще не добрав каву, чай, прошу беріть. І через декілька хвилин у нас розпочнеться другий етап нашого спілкування, нашого цікавого спілкування. Тому, хто не взяв каву, чай, підходьте, будь ласка, до барної стойки, Павло вам налиє. Смачного! Ось так, друзі, пригощаємо, спілкуємось, любимо. Ісус Христос сказав, е, хто любить мене, той заповіді мої зберігає. Заповідь Божа – це любити Бога і любити ближніх. Віталія кого? Передам. А від кого? Юрій Мандітор. Передам вітання від Юрія Мандітора, якщо не забуду. Юру, Юра Михайлюк, привіт. Кофехаус чекає тебе. Ти давно у Львові не був. Приїжджай до Львова. Підеш зі мною на евангелізацію. Друзі, просимо ваших молитовних підтримок. А, Юра поняв, передам. А Віталіка нема, Володя є. Ні одного, ні другого. Науменка Віталія, дружини день народження, Костіченко має якісь справи, напевно. О, є тільки Володя і Павло. Якщо ти бачиш. Ось.
Вітання всім. Окей, передам, передам. Так, друзі, е, Господь Ісус, Він настільки полюбив людство, уявляєте, залишити славу неба і прийти на землю. Прийти на землю через превелику любов до нас, людей. Наскільки сильно треба любити людей, щоб піти на Голгофський хрест за них. І знаєте, ця любов в наших серцях, і ми хочемо її передати іншим. І ми просимо ваших молитовних підтримок. Просимо вас, моліться, будь ласка, за нас. Моліться, щоб Бог відкривав серця, щоб Бог промовляв через нас до людських сердець, щоб Бог приводив людей до нас, тих, чиї серця Він приготував, і щоб нас вів до тих людей, чиї серця Він приготував. І нехай через це прославляється Господь. Просимо ваших молитовних підтримок для служіння також і людям залежної поведінки, людям різної категорії і слою населення, кажуть. У нас тут є різні люди, є і е, люди, які десь навчалися, які мають освіту, е, є вчителя, викладачі колишні, є люди, які мають якісь залежності, є люди, які мають е, якусь інвалідність мають, є старші люди, є хворі люди. До нас сюди приходять різні люди. І ми намагаємося любов вилити їм, дати їм цю любов, явити їм цю любов, жертвену любов. Тому просимо ваших молитовних підтримок, брати і сестри, друзі дорогі. Якщо хто бажає підтримати і не тільки молитвою, а має можливість фінансову, має бажання на серці, ви також можете це зробити. Ми самі купляємо все, що ви бачите: цукорки, печенька, чай, каву, канапочки. Ми працюємо, заробляємо і щомісяця даємо якийсь взнес, точніше даємо для того, щоб було як пригостити ті, хто приходить до нас, наших друзів. <clears throat> Особливо потреби не маємо, але якщо у вас є бажання купити пачку кави або дати на неї, то ми будемо дуже раді і будемо вдячні. І ми дякуємо за все, що відбувається, за всі ваші молитовні підтримки, за фінансові, за все, за все. Тому нехай Бог вас благословить. Але найбільше ми просимо вас молитися, молитися і молитися. Молитися, давати, просити Бога мудрості для того служіння. Ми служимо людям, служимо Богу і служимо людям тим, які, можливо, загублені і мають потреби підтримці, самотні, покинуті, нікому не потрібні, але вони потрібні Богу, вони потрібні нам. Друзі дорогі, в нас залишилось три хвилинки. Секундомір, таймер йде назад. Ми не молодіємо, ми йдемо назад. Точніше, ми хтось молодіє, хтось старіє, вибачте. Але час не зупиняється, його не спинити. Тому прошу, беріть, ще добирайте собі напитки хороші, хай є, дякувати Богу. <clears throat> До того, щоб люди могли спілкуватися. Е, дякую, Юра, за молитву. Друзі дорогі, благословляємо. Слава Богу. Ого, ага. Так, значить, тут добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, так, друзі, сьогодні у нас трошки гостів є, славки гостів є.